Всім привіт! І зараз ми будемо проводити експеримент на тему поверхневий натяг рідини. Для цього нам знадобиться повний стакан з водою, голка, можна з ниткою для удобства, декілька монеток і олія.
Мотор.
Для першого досліду беремо монети і обережно кидаємо у стакан. По черзі. І що ми бачимо? Вода весь час буде підніматися, але не виливатиметься довгий час. Її утримує поверхневий натяг води. Сили притягання молекул більше, ніж сили притягання повітря. Вот і утворюється зверху начебто плівка із молекул води. Ми можемо побачити цю плівку за допомогою другого експерименту. Беремо голку, трохи мока- макаємо її в олію. Потім обережно двома руками ложимо її на воду. Тільки ложимо, а не щоб вона тонула. І що ми бачимо? Що голка буде плавати у воді. І, на, і от зверху на голці води немає. Ну, за де- через деякий час вона потоне, тому що прорве вже і через волни. Ми бачимо результат, що плівка все ж таки утворюється. Дякую за увагу. До побачення.